Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажі Mini Cooper Countryman S версії. Турбовий двохлітровий двигун бензиновий, дуже класно розганяє, класна динаміка та дуже гарний розхід пального. Дуже класна комплектація, у нас роздвоєний позаду вихлоп, парктроніки вколо, резина Bridgestone в дуже класному стані, оригінальні диски 18 радіусу, безключовий доступ на передні дверцята. Пройдемось по салону. Тут ми з вами побачимо, що є електрорегулювання водійського, пам'ять водія, стан сидінь, взагалі без зауважень, дуже охайний стан, білий колір, дуже класно доповняє салон. Так, управління клімат-контролем у нас клімат двозонний, є в нас кнопка старт-стоп, старт-стоп на світлофорах, вибір режиму руху, мультимедіа у нас ось така от в дизайні. Пробіга 80 тисяч кілометрів. Ніяких помилок немає, чеків взагалі нічого немає. Повний мультируль, є в нас круїз, шкіряне кермо, також в дуже охайному стані. Датчик освітлення, стан дверної карти без ніяких зауважень. Повний електросклопакет, панорамна стеля, дуже чудово виглядає. Пройдемо з вами по задньому ряду. Тут ми побачимо, що у нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон. До речі, музика тут максимальна, Harman Kardon. Так, вентиляція від клімату для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти взагалі без зауважень. Така у нас цікава отділка шкірою, також білого кольору. Дуже класний автомобіль, дуже прикольного кольору, синій дипломат. Ну і колір салону також вражає. Максимальні фари. І в цілому автомобіль дуже гарній комплектації. Раджу приїхати побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можемо обміняти вашу машину, продати у кредит, лізинг, також за готівку. Будь-які варіанти розрахунку, телефонуйте, чекаємо на вас.